Всім привіт, всім добрий день. Чи добрий ранок ще. Боже, у нас тільки ранок, а спека вже просто нереальна. Просто вже на сьогодні у нас стоїть плюс тридцять п'ять. Ой, пережий би цей <laughs> якось деньочок. Ой, я зранку вийшла. Думаю, вийду зранку, поки не так жарко. Але воно, ви знаєте, не сильно допомагає, бо жарко вже з самого ранку. Вже дихати нема чим. Мені треба зараз пробіжуся тут по аптекам, е, які коло мене тут побронювала е, деякі там лікувальні препарати для, для батьків. Зараз пробіжуся, зберу, <laughs> зайду в магазин. Там кое-що теж мама попросила купити. І побіжу до них, віднесу. Е, сьогодні свято, таке церковне свято, знаєте, працювати не можна. Я думала, може сьогодні доклеювати ті обої, але мама каже, ні, не можна. Та й жара сьогодні дуже просто сильна, тому відкладемо <laughs> доклеювання до того часу, як буде, ну, не так жарко. Ой, не шелохнеться, знаєте, ні вітерця, ніде нічого. І, і спека, я ж говорю, ну, зараз, в принципі, ну, ще десяти немає, але, ну, дуже спекотно і дуже жарко. Так що оце такі у мене на сьогодні плани. А потім прийду додому і буду закатувати кабачки. Сьогодні в мене ще кабачки по плану. Так що то такі діла. Божечки, яка спека. Оце, знаєте, заходиш в холодочок і прямо так аж легше стає. А як виходиш на сонце, ух, хоча мені воно і в холодочку, ну, дуже жарко. Я вже все скупила, що мама мені там замовляла, і біжу.
Сходила до батьків, провідала. Ой, посиділи, я взяла, ви знаєте, взяла по, морож... по мороженому нам, по морозиву. І оце спокійненько посиділи, знаєте, прийшла, а з мене таку, як пар прямо йде. От посиділи, з'їли по морозиву, трошки я вичахла, говорю, ну все, говорю, зараз мені ще марш-бросочок додому. Зараз ще забігти мені ще в магазин, бо в мене скінчилась олія, і на закатку сьогодні ж закатувати, то треба ще олію мені, олії нема. А ще мені сьогодні працювати, у мене ще сьогодні на шість годин клієнтка, причому на дві процедури. Ну, там то таке вже, але ж треба ще встигнути сьогодні кабачки ці ж закрити. Вчора вам той люкс показала, знімала рецепт, а сьогодні ще ж кабачки по-корейськи. А, і ще є у мене дуже гарний рецепт, теж перець із сливами. Теж дуже смачний, із сливою угоркою. Ну, мабуть, сьогодні я не встигну, тому що зараз вже майже дванадцята. Да, вже без п'ятнадцяти дванадцять. А мені ще й закатки поробити і, і працювати, то сьогодні, мабуть, не встигну. Ну, є в мене ще бажання того трошки закатати, ну, цього теж перчику із сливами. Побачу там, коли в мене буде, може, вільне, вільний час. Там теж швидкий рецепт, недовго з ним гратися. Ну, це таке. <coughs> Ой, все, біжу в магазин зараз і додому. Я вже вдома. Боже, на вулиці це просто щось неймовірне. Я не пам'ятаю такої спеки, як оце в цьому році, оце в серпні, таке вже пече. Так, швиденько показую, що я тут купила. Як завжди, любимий огляд продуктів.
Взяла я бутилку олії, тому що закатки. Е, Взяла я також, я вам вже показувала, от такі в нас е, булочка висівкова з льоном. Тут взяла три штучки. Так, йогурт чорнослив з лаки. Е, йогурт лохина чорниця. Це так, я, знаєте, я люблю ввечері йогуртом ото так повечерять. А, так як брала батькам е, всякі ж е, препарати, лікарства, і взяла собі аспаркам теж, тому що в мене скінчився, а мені ж в Східницю їхати, і коли водичка п'ється, то треба пити аспаркам. Так, взяла також цукру ще. І щось я думала, що тут кілограм, а тут вісімсот грам. Скоро вже буде, знаєте, будуть писати шістсот. То дев'ятсот було, тепер вже вісімсот. Взяла шматочок сиру звенигородського, твердого. Так, що ще взяла? Палочку ковбаски собі ще взяла. Це така ця, що наша делікат робить. Сливки. Е, бо це ж маю надію, що я таки зроблю перець із сливами. І взяла три пачечки ваніліну. І ви знаєте, я коли його пробивала, я глянула, по чому ванілін. Ну, це ця фірма «Приправка». Він такий дорогий, він щось чи по чотирнадцять гривнів, чи що один. А, по сімнадцять шістдесят, уявляєте? Ну, брала я той, що в них там їхня порада, делікатовський, там щось по чотири гривни, то взагалі сипеш, що сипеш, що не сипеш, взагалі нічого. Немає ні аромату, ні запаху, нічого. То це взяла цей дорожчий, ну, може буде нормальний. Тому що від такого нічого нема. Оце і всі, і всі покупки мої. Все, зараз переодягатися, включила вже зразу кондиціонер, е, трошки вистигну, ну і буду, і буду, буду, буду закатки робити. Вже пів першого. Ну, зазвичай там, там теж нічого складного немає, просто треба все, час займає, поки це все наріжеш і все. А в мене ще виходить, там, я не знаю, буду важити, скільки буде виходити, чи, бо ще й Альона при-, привезла свої кабачки. В общем, буду бачити. Фу, тече, оце стою, все тече. Так, боже, скільки ж воно на вулиці сьогодні? Так, ковбасу по, по дорозі заховаю в холодильник. Зараз гляну, мені просто цікаво, просто що ж це там таке на вулиці? Скільки ж це градусів? Ну, ну дуже просто жарко. А це ще, знаєте, додому зайшла, дома прохолодніше, і ото виходить. Ну, тридцять, у мене тридцять.
Бачите, ось тридцять градусів. Я думала більше, але ж це затінок у мене. А на сонці не знаю скільки. Ну що, я вже <laughs> посиділа, знаєте, трохи ви-, вичахла. Вичахла, зробила собі кави, попила кави, тому що я сьогодні ще каву не пила, попила кави, все трохи вичахла, але ж все одно на кухні жарко. Ну, двадцять шість і дев'ять, двадцять сім градусів на кухні, бо кондиціонер то аж в залі працює. Ну, слава Богу, ще хоч що так, а не тридцять. Вже ось підготувала трішечки все до, до кабачків, почистила і моркву, в общем, кабачки помила. І зараз буду приступати до закруток, буду робити кабачки по-корейськи. Рецепт зроблю, зніму і ну, викладу окремо рецепт, щоб він у мене був. І всі оці рецепти, які в мене є, я викладаю в плей-, плейлист мої заготовки на зиму. Так що, кому цікаво, щоб скоріше було шукати, то ви заходите прямо в мої заготовки на зиму і там дивитеся, що там є. Так набагато швидше, знаєте, щоб не шукати в усіх відео. А плейлист чи список відтворень, він називається по-українськи, і заходите туди і там шукаєте. Ну все, починаю. Кабачки я підготувала, і поки їм там якраз треба годинку постояти, я думаю, що ж я буду просто годинку гуляти. Я вирішила зробити поки що котлети. Я залишила була спеціально один кабачок для цього діла, вон трошки моркви залишилося, і зараз я зроблю собі котлетки, якраз посмажу, і буде в мене, ну, якби, їда. <laughs> Їда, їда. Кабачки пахнуть так неймовірно. Мені ще подобається цей рецепт із-за того, що, знаєте, його не треба <laughs> як кетчуп уварювати півдня, а він стерилізується по десять хвилиночок, ну, не знаю, і смачно, і швидко. Завжди в оцих салатах, в усіх довго, це я ж казала, поки усе підготуєш, поки все накришиш, наріжеш, натреш, оце займає довгий процес. Ну, а сам, сам процес за, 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 ну, закатки це недовго. От. Ну, котлети я вже сто тридцять два рази показувала, як готувати. Я готую котлети без хліба, з овочами. Це і кабачок, і морква. Кабачок віджимаю від лишньої вологи, ну, як зазвичай. Е, так що не знаю. Того рецепт не показую, якби, да, тому що вже сто раз їх готувала. Е, в общем, і, і час уже ось, ну, вже три години.
Ух, час іде. А я тільки все підготувала. Оце ці підготовки дуже довго займають часу. Ну, і час зараз він повинен стояти, поки він пусте сок, той салат, а тоді вже тільки закатувати. Так що це таке. Так, все, готую котлетки і займаюся справами. Якраз кабачок ось дотерла. Фух, тут жарко, ви знаєте, там так гарно, а, а тут жарко все одно. Хоч там і кондиціонер, але ж все одно жарко. Ага, ще треба цибулинку зараз взяти, потерти теж. Все, займаюся, займаюся справами.
Котлетки я вже свої поставила, вони вже в мене підсмажились і вже тушкуються. Ну, а я приступаю до, далі до закатування салату. Е, все, я вже всі, бачите, салатики от понакладала в баночки. Перші вже поставила на стерилізацію, чекаю, поки, поки все закипить. І зараз е, розпакую всі мої ой, закутані салати. Ой, вони ще досі теплі. Ще досі, але ж мені треба <laughs> моє місце, куди я їх, куди я їх складаю. Так що все, я думаю, їм вистачить, вони вже сутки простояли. Попротираю баночки зараз і все. І, і краса, краса. Мене вчора там питали, але ж я казала, що скільки вихід. У мене вийшло шість літрів. Вихід синіх баклажанів, оцього салата люкс. У мене вийшло шість літрів. Ой, такий він смачний. У мене там залишилось вчора, там трішечки, знаєте, в блюдечку. Така смакота. На хлібчик. Ну, то в мене було чиабата, мене Альона її трохи під'їла. І якраз була чиабата, і я ото на, на чиабату оцей салат. Ох і смачно. Прям неймовірно. Так що все, одне, <laughs> одне освобождаю, друге зараз буду закатувати. Вийшло в мене вісім баночок з півтори порції. Ну, правильно, з одної порції виходить п'ять півлітрових баночок, а в мене вийшло вісім. Так, все, котлетки мої я виключаю. Вони вже стушкувалися. О, переставлю, переставлю сюди, тут вогонь більший, щоб скоріше закипіло.
Все, работаю далі. І якраз поки я закривала останні баночки з кабачками, мені прийшло сповіщення з нової пошти, що прийшла моя посилка. А замовляла я собі вітровочку. І я така думаю, зараз п'ять нуль чотири, і ще в мене годинка якби до клієнтки, а нова пошта в мене тут дві хвилини в траші. Думаю, мабуть, я таки зараз збігаю і заберу посилочку. <laughs> Що у вас одна секунда пройшла, що у мене? Ну, зараз воно сімнадцять двадцять, я вже збігала на нову пошту, забрала курточку. Е, значить, чого я купила ще одну? Я ж наче собі ту брала, так, і вона мені сподобалась. Так, вона бомбезна, суперовська, але ж вона не на дощ. Ви розумієте, вона ж така, що може промокнути. А тут я побачила в інтернеті вітровочку, от просто вітровка, яка буде, якщо потрібно, на дощ. Я вже на неї дивилася декілька раз і думала, гадала, чи замовити, чи не замовити, але ж замовила таки. Вона іде ось, ну, така звичайна вітровочка, вона без підкладу теж. Я ж кажу, ну, вітровка ось на, на той час, що ось похолодало трішки, так, і тут ось дощик іде, і ось можна вдіти. Ну, ось така. Фух, включила тут кондиціонер, бо на вулиці, ви знаєте, боже, це просто якийсь апокаліпсис. Там, навірно, на сонці всі п'ятдесят, а може й більше. Просто дихать нема чим, виходиш на вулицю і стає серце. Так, ну ось така. Включила ще й тут кондиціонер, бо думаю, зараз же ж приміряти це все діло. <laughs> Жарко. О, о, чудово. О, прямо як на мене шита. Ну, прямо, ну, ідеально. Вообще прелість. І вона така, така вона якась приємна на дотик. Але ж я ж кажу, це така от просто вітровочка. Це навіть не для тепла, а від дощу. Дождєвічок отакий оце ось на осінь. Бо в мене такого нічого взагалі не було. Уже були такі тепліші куртки, а от такого, щоб і легеньке було, ось, з карманчиками. Ну, така ось прекрасна в мене буде вітровочка.
От, щоб раз накинув на себе і не страшен дощ. Тоже вона йде з капюшончиком. От, що якщо що, бо ось теж і в Східницю їхати. Знаєте, а так ось накинув і, і ти не мокрий. І вона недорога, до речі, щось чотириста вісімдесят гривнів я її купила. Ну, вона ж без підклада, без нічого. Ой, знять. Бо знаєте, як куртки, оці плащовки, прям вони, вони ж е, розраховані для того, щоб захистити нас і від дощу, і від вітру. О, така оце курточка. Я посилання дам, якщо комусь сподобається. Там є, до речі, різні кольори, то можете собі замовляти. Прям я з продавцем балакала про, ну, я їй дала свої параметри, поміряла себе і дала параметри і спитала в неї, ну, який мені підійде розмір. І ви знаєте, бо я думала інший розмір, а вона мені, ні, каже, вам треба оцей. І вона мені, ось бачите, прислала один в один прямо на мене. Так що, якщо комусь подобається, хороший сайт, швидко відсилають, взагалі без питання. Я дам посилання. Вже я відпрацювала і часу зараз вже двадцять двадцять вісім, пів дев'ятого вечора. На вулиці вже в нас темно, бачите, вже в вікні темно. І ви знаєте, оце я е, не люблю <laughs> тільки за те зиму, оце і осінь, за те, що дуже рано темніє. Да? З кожним днем темніє раніше, раніше і раніше. І, і оце так уже трах-бах і темно, і все. От. Все, нарешті сьогодні день скінчився, такий скажений, жаркий. Будемо мати, будемо мати надію, що завтра трохи буде менше, але там стоїть буквально на два градуси менше, ніж сьогодні. Ой. Дуже жарко, і навіть зараз уже такий час, а я дивлюся, на вулиці все одно двадцять дев'ять градусів. Зараз темно вже і нема ніякої прохолоди. Ну, правильно, воно ж понагрівалося, всі будинки, всі асфальти, все, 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 все кругом понагрівалося. І тому, звісно, це ж така температура скаженна, просто скаженна. Дуже жарко сьогодні було. Так, ну нічого, зате все, все я зробила. І закатки зробила, і попрацювати вспіла, і до батьків зганяла. Такий оце день у мене. О, так що цей підійшов. Залишилось мені тільки змонтувати зараз два відео, тому що і влог за день, і рецепт виставити це знову. Це зараз ще потрачу теж певний період <laughs> часу. О, так що це ще до пару часов це мені все, поки воно виставиться, змонтується, викладеться. Це теж не дуже швидко.
Ну, так що це таке. Ну, все, на сьогодні я з вами прощаюся. Всім всього самого найкращого, е, всім на добраніч. М, І всіх люблю, цілую, обнімаю.